З 24 лютого тисячі українців стали волонтерами, людьми, що готують, годують, забезпечують, розселяють, допомагають та підтримують всіх, хто цього потребує, у кожному куточку України та навіть в зонах бойових дій.
У реєстрі волонтерів Державної податкової служби України у 2022 році було зареєстровано 2383 українці. На початок 2023 року податкова служба нарахувала вже понад 2600 волонтерів. Та, на жаль, навіть серед волонтерів можна натрапити на шахраїв. На перший погляд це може здатися досить незвично, адже волонтери – це люди, які добровільно допомагають іншим та віддають свій час і зусилля безкоштовно. Але, на жаль, і волонтерський рух не є винятком від шахрайства. Іноді шахраї видають себе за волонтерів, збирають гроші на благодійність, але насправді використовують їх для особистої користі. Як же уникнути стати жертвою шахраїв-волонтерів? По-перше, завжди перевіряйте достовірність благодійної організації, з якою ви плануєте співпрацювати. Переконайтеся, що вона зареєстрована та має дійсні дозволи для збору коштів. По-друге, не передавайте гроші чи особисті дані віртуально, якщо не переконалися в надійності отримувача. І нарешті, по-третє, будьте обережні зі своїми особистими даними і документами, не давайте їх на розгляд невідомим людям. Будьте обережні та дізнавайтеся більше про благодійні організації, з якими ви маєте справу. Волонтерство – це дійсно важлива та надзвичайна справа, і не дайте шахраям зіпсувати вам враження про неї. Дякуємо за перегляд цього відео, бережіть себе та будьте пильні.
За тим темним лісом є барвисте місто.